Що ж, а ми з вами сьогодні, отак от початок нашого ефіру, присвячуємо багато в чому міжнародним новинам, які стосуються відповідно України. І от е, заяву про так зване припинення постачання зброї України вирвали з контексту. Про це каже польський президент Анджей Дуда. Він наголосив, що слова прем'єр-міністра Матеуша Моравецького про припинення військової допомоги Україні неправильно ін- інтерпретовані. Насправді Варшава не збирається передавати Києву нове озброєння, яке купують для модернізації польської армії.
Mówił o tym uzbrojeniu w kontekście nowego uzbrojenia, które kupujemy dla naszej armii.
Прем'єр-міністр говорив про постачання зброї в Україну в контексті нових закупівель.
Tak? Taka była Mhm.
Тут у нас обох однакова позиція.
Pan premier powiedział tak, nie będziemy przekazywali nowego uzbrojenia, które w tej chwili kupujemy w ramach modernizacji polskiej armii dla Ukrainy.
Ми не можемо передати нове озброєння, яке ми зараз купуємо за мільярди доларів для польської армії, щоб зміцнити її комусь іншому.
Do rozwiązania, o której ja byłem. Nie wiem, jak było ze strony Wołodymyra
Нагадаю, що ця заява прем'єр-міністра Польщі Моравецького, вона звучала так, що, мовляв, Польща більше не передаватиме зброю Україні, бо їй самій потрібно озброїтися. Про це нове озброєння жодної мови не було. І це оголошення неабияк здивувало польське міністерство закордонних справ, бо прем'єр не узгоджував свою заяву з дипломатами. Варшава досі постачає Україні зброю, зокрема гаубиці. Заява Моравецького пролунала на тлі конфліктної ситуації між країнами через заборону Польщею та імпорт українського зерна.